Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, 26 лютого, о 21:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Тоттенхем Хотспур у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Команда Анджі Постекоглу буде у себе вдома приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І у цьому відео, друзі, я хочу поговорити про Тоттенхем, про Сіті. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками, чого все-таки я очікую від даного матча. Ну, давайте, друзі, про все будемо говорити по порядку. Так, ну що ж, давайте подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 29% вважають, що переможе Тоттенхем, 23% вважають, що матч завершиться в нічию, та 48% вважають, що переможе Сіті. Друзі, давайте взагалі-то ми подивимось з вами останні 5 матчів, які були зіграні між командами. Ну і тут ми, друзі, до речі, маємо певний баланс. Ось дві перемоги Тоттенхема проти двох перемог Сіті. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. Якщо беремо матч, який відбувався 3 грудня 2023 року, тоді на Етіхад Стедіум була перестрілка 3-3. Потім 26 січня 2024 року Сіті на Тоттенхем Хотспур Стедіум у Кубку Англії, відповідно, перемагає з рахунком 1-0. Тоді Натан Акі забив переможний м'яч. Ну і 14 травня 2024 року був неймовірно важливий матч для Сіті, ну, в принципі, і для Тоттенхема. Я думаю, ви прекрасно цей матч пам'ятаєте. Сіті, це був 37-й тур, і Сіті було потрібно тільки перемагати. Тільки перемагати для того, щоб випереджати Арсенал, тому що Арсенал до матчу Тоттенхем Сіті був на першій позиції. Ось Сіті перемагає з рахунком 2-0, і це, по суті, була така чемпіонська перемога, дубль Холланда, тому що ми знаємо, що Сіті потім Вестхем обіграє і виграє чемпіонат Англії сезону 23-24. У Тоттенхема була задача перемогти для того, щоб потрапити в Лігу чемпіонів, там у Тоттенхема, в принципі, були непогані шанси, але Тоттенхем програв, і команда Анджі Постекоглу втратила перед останнім 38-м туром будь-які шанси. Ну а Сіті виграв, вийшов на першу позицію і довів справу до переможного кінця, обіграла команда Хосепа Гвардіоли Вест Хем Юнайтед і виграла чемпіонат Англії. Але ця перемога над Тоттенхемом, вона була, звичайно, що ключовою. Там і Ортега також витягував, там вихід Сона. І справді, був просто неймовірний матч для Сіті. У цьому сезоні Тоттенхем двічі вже Сіті обігрував. 30 жовтня 2024 року у Кубку Англії за рахунком 2-1 Тоттенхем Сіті обіграв. Ну і 23 листопада 2024 року на Етіхад Стедіум Тоттенхем з рахунком 4-0 взагалі-то Сіті перемагає.
І справді, неймовірний матч тоді команда Енджі Постекоглу видала. Якщо, друзі, подивитися зараз турнірну ситуацію, яку ми з вами маємо в англійській прем'єр-лізі, то Сіті четвертий. Після 26 турів в англійській прем'єр-лізі Сіті набрав 44 очка, 8 поразок, 5 нічих, 13 перемог, 52 забитих м'яча має Сіті, 37 м'яча пропущених. Ну і плюс 15 різниці забитих та пропущених у Манчестер Сіті. Друзі, якщо ми подивимося останні 5 матчів Сіті, 3 перемоги, 2 поразки має команда Хосепа Гвардіоли. Тоттенхем Хотспур 12, після 26 турів у Тоттенхема 33 залікових пункта, 13 поразок, 3 нічих, 10 перемог. 53 забитих м'яча у Тоттенхема, 38 м'яча пропущених і плюс 15 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Тоттенхема також 2 поразки та 3 перемоги, але Тоттенхем зараз має 3 перемоги підряд в англійській прем'єр-лізі. І, в принципі, у Тоттенхема, я вам, друзі, хочу сказати, останнім часом справи йдуть доволі таки, справді, я вам хочу сказати, непогано. Тоттенхем видає зараз непогану серію, справді, після поразки від Ліверпуля та від Астон Вілли команда обіграла Юнайтед, а потім Іпсвіч Таун вдається обіграти з рахунком 4-1. Ще там Брентфорд обігрували, ось, але конкретно два матчі дуже потужні, справді, команда Енджі Постекоглу видала. І Іпсвіч переграли по ділу, хоча нелегкий матч був, все-таки Іпсвіч бився достойно. Юнайтед по ділу переграли. Там така, знаєте, рівна була битва, але все-таки Тоттенхем на мінімальну перемогу все-таки награв. Ну, дві перемоги, в принципі, команда Анджі Постекоглу в непоганому настрої перебуває, тим більше в 1/8 там ще АЗ буде у березні 6 числа. Потім Борнмут, АЗ, Фулхем і Челсі. Ну, Челсі там вже взагалі-то в квітні місяці. Ось тут такі матчі у Тоттенхема. Ось такі справді такі ключові матчі для команди Енджі Постекоглу очікуються. Сіті. Ну, Сіті грав з Реалом. Команда по сумі 3-6 покинула Лігу чемпіонів. Сіті непогано себе показав проти Лейтона Орієнта. Ну, більш мені Сіті сподобався з Ньюкаслом. Мені здається, що ось матч з Ньюкаслом це одна така, знаєте, одна з найкращих ігор взагалі Сіті за останні місяця. 4-0 на Етіхад Стедіум абсолютно по ділу Сіті переміг Ньюкасл. Потім поразка від Реала була 1-3. Ну, Реал переграв Сіті. Ну і поразка 0-2 на Етіхаді від Ліверпуля Арне Слота. Але в будь-якому випадку Сіті, да, вони програли Ліверпулю, Реалу. Сіті зараз четвертий, Сіті має абсолютно всі шанси для того, щоб, відповідно, зайти в Лігу чемпіонів. В Сіті наступний матч, до речі, буде проти Плімута, Аргайла у Кубку Англії. Потім дуже важливий матч проти Ноттінгема. Ось там і Юнайтед не за горами.
Ось. Ну, що казати про березень, у Сіті всього-навсього два матчі, три матчі проти Плімута, Фореста і Брайтона. То, в принципі, потім буде пауза на матчі збірних, у Сіті трішки-трішки може набрати таке дихання. В принципі, я думаю, що Сіті десь, знаєте, к квітню, ось щось мені так серце підказує, що Сіті вийде ось десь так на квітень місяць, скажімо так, ну, Сіті буде той, що ми звикли бачити. Одним <laughs> словом, якщо сказати. Тобто, думаю, що Сіті вийде в хорошу форму. Десь на квітень місяць. Ну, знаєте, ну щось я так думаю, друзі. Щось серце мені підказує, що Сіті ось десь на квітень ось вийде прям в хорошу форму. Ось, знаєте, в таку хорошу форму. Думаю, що кінцівку сезону Сіті добре проведе. Ось. Але зараз команда в психологічному настрої, ну, скажімо так, в психологічному настрої Сіті зараз виглядає погано, да? Програли Реалу, програли Ліверпулю, дві поразки підряд. Звичайно, що настрій поганий, але матч проти Тоттенхема він дуже важливий, дуже важлива гра для Сіті. В принципі, як і для Тоттенхема. Рішарлісон, Крістіан Ромеро, Ван де Вен, Домінік Соланке, Дрегушин не зіграють. Відповідно, у Дрегушина, до речі, дуже важка травма. Я хочу Дрегушину тільки всього найкращого побажати. Бачите, аж до 6 грудня 25-го року. Бачите, аж на 10 місяців. Справді, дуже хороший румунський захисник, хочу тільки всього найкращого побажати. В Сіті, ну точно, Родрі не зіграє у цьому сезоні, Боб і Джон Стоунс. Скоріше за все, також в цьому сезоні не зіграє. Мануель Аканджі десь к кінцю квітня повернеться. Хочеться всім футболістам Тоттенхема та Сіті, друзі, тільки добра та щастя побажати. Сподіваюсь я, що одужають футболісти і все з ними буде добре. Так, ну що ж, давайте тепер до думок переходити, чого я очікую. Знаєте, я вам хочу сказати, друзі, що Тоттенхем зараз дуже хорошому настрої перебуває. Дві перемоги підряд, вони дають впевненість команді, у Сіті дві поразки підряд. То можна сказати, що обидві команди в різному настрої підходять. Тоттенхем більш такому кращому настрої підходить, Сіті більш в поганому настрої підходить, але Сіті є Сіті. В якому там настрої Сіті би не підходив на матч, а Сіті є Сіті. І ми дивилися з вами ймовірність на перемогу, Сіті вважають фаворитом. А чого, друзі, очікую я?
Ви знаєте, друзі, я очікую хорошого футболу, тому, знаєте, матч Тоттенхема та Сіті, вони дуже цікаві. Ось, чесне слово, ось за останні роки матч Тоттенхема та Сіті, вони прям дуже цікаві. Та взагалі, тут можна і півфінал, не півфінал, чвертьфінал Ліги Чемпіонів 19-го року згадати. Взагалі, це таке протистояння дуже цікаве, справді. Тоттенхем Сіті. І справді, дуже цікаве протистояння. Я очікую, друзі, хорошого футболу. Обидві команди грають з високою лінією такої оборони, високий пресинг. Я думаю, друзі, що розриви будуть і у Сіті, і у Тоттенхема. Друзі, очікую багато голів, якщо чесно, очікую перестрілку якусь. Думаю, що обидві команди заб'ють. Однозначно, обміняються голами, тим більше Сіті і Тоттенхем стабільно пропускають, прям стабільно, але стабільно і забивають. Ми дивились з вами якраз атаку, подивіться, Сіті 52 забитих м'яча, Тоттенхем 53. Подивіться пропущені. 37 у Сіті, 38 у Тоттенхема. Ну, взагалі майже рівновага. Сіті на один більше забив. Перепрошую, Тоттенхем на один більше забив, але при цьому Сіті на один менше пропустив. Різниця по плюс 15 в обох команд. Да, друзі, але Тоттенхем 12-й, дуже багато було поразок у Тоттенхема. Ось, хоча команда Анджі Постекоглу в цікавий футбол грає. Обидві команди, друзі, я думаю, що заб'ють. Однозначно. І ось друга, знаєте, моя думка, кому, друзі, я віддам перевагу? Тоттенхему чи все-таки Манчестер Сіті? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Тоттенхему. Да, мої любі друзі, да. Я думаю, що Тоттенхем як мінімум Сіті не програє. Але я думаю, друзі, що буде нічия. Тобто, да, я думаю, що Тоттенхем не програє, але мені ще серце підказує, що буде якась нічия. Ну, можливо, Тоттенхем з якимось мінімальним рахунком, там 2-1 Сіті обіграє. Але я, знаєте, друзі, все-таки більше як тут к нічиї склоняюся. Я думаю, що буде якась нічия 1-1, або, можливо, навіть там 2-2, або і 3-3. Ось, чесне слово, я взагалі не здивуюся, якщо буде якась нічия 3-3. Чесне слово. Ось між обидві команди крайне нестабільні у цьому сезоні. Ось. І обидві команди дуже багато забивають і пропускають. Тому якась нічия 3-3, 2-2, дуже висока ймовірність, я вважаю, що такий результат буде. Основна моя думка, це якби обидві команди заб'ють, то думаю, що Тоттенхем як мінімум Сіті не програє. Ну, я думаю, що скоріш за все буде нічия. Можливо, Тоттенхем з мінімальним рахунком Сіті обіграє, але мені, друзі, ще серце підказує, що все-таки якась буде нічия. 1-1, 2-2. Ось навіть, скоріш за все, навіть не 1-1, а якась навіть нічия 2-2, я навіть думаю. Тобто я думаю, що якась буде перестрілка і справді.
Обидві команди заб'ють, та Тоттенхем як мінімум Сіті не програє. Це якби моя основна думка. Думаю, що нічия якось буде 2-2. Ось. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете їх обов'язково написати в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті, будьте найголовніше щасливими. Нехай з вами все буде тільки добре завжди. Бережіть себе, мої любі, будьте щасливі. Всім до нових.